Дід Петро прийшов і каже: "Наталю, як ти їздиш ото в авто? Ці ж пішоходи, вони ж скачуть, як зайці, зразу під колеса. Світло вимкнено, їх же зовсім не видно". Ой, отак, кажу, і їжджу. Вон волосся вже дибки с- стоїть. Да, люди не розуміють, що їх не видно, коли темно. Ось я купив такі наліпки в А Т Б. От бачиш, тут котики, собачки. Я собі візьму от рибку, приклею, наліплю. <laughs> Я ж рибак. А в мене, діду, от бачите, отут с- світло відбиваючий ці горошек. <laughs> Ну, хай буде хоч горошек, чи горішки, чи горох, чи що, що вгодно, тільки світло відбиваючи, бо вас же ж не видно зовсім, люди. Не будьте дурними зайцями, а будьте розумними котиками, собачками. Дівчата собі стрічечки поналіпліть, чи з фонариком ходіть. Ну як же ж так? Ваше життя потрібно Україні, а ви його задурно ото під колеса кидаєте. Люди, будьте добрими і розумними.